Всі думки в картині. Якось хочеться, ну, все, всю себе туди вкласти. Мій коханий загинув півтора року назад, першого квітня двадцять другого року. А, мабуть, всередині залишилось відчуття помсти. Тому я це, ну, виплескую на картину. Прийшла, було страшно, <laughs> не завжди та рука слухається. Ну, але нічого, ну, подобається.
Малюю дівчинку під парасолькою, яка сидить і дивиться на море. дванадцятого липня загинув в Запорізькій області в П'ятихатках цього року. З чоловіком ми шістнадцять років були разом.
Чоловік загинув недавно, одинадцятого вересня. Є двоє діток. Картину вибрала я, мабуть, просто по відчуттях. Те, що я відчуваю от зараз, темне, виривається. Не знаю. Перший раз малюю, але дуже подобається. Хоч не так все ідеально виходить, але дуже класно.
Сказав, що це вже мій останній контракт, повернусь і буду вже завжди з вами. Це він осінню підписав, пішов у розвідку і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалась війна. Син, донька, шістнадцять років ми прожили. Останній він приїхав тринадцятого серпня, в доньки було день народження, він зробив нам сюрприз. Той тиждень, який він був вдома, ми ніби перечували, і він, і ми всі, ми не могли надихатись один одним. десятого вересня дві тисячі двадцять другого року загинув в Харківській області в селі Борщове. І зараз нам дуже його не вистачає. Малюю море, захід сонця, також присутня гора, так як ми любили гори. Я мріяла море побачити, ніколи моря раніше не бачила. І ми на заході сонця. Яркі кольори, достатньо вже чорних смуг в житті. На малюнку двері з сяйвом, двері в майбутнє, які відкриваються. Ніколи не малювала картин. Захоплюєшся, якось вливаєшся в малювання, думки якісь інші. Психологічна терапія така.
Він приїхав з білоруського кордону, їх відправили додому, відпустили на кілька днів. Коли обняла чоловіка, відчула, що він останній раз вдома живий. Я цю думку проганяла від себе постійно, але прожили ми в шлюбі двадцять років. Він був в Миколаївській області в районі села Широкого. двадцять сьомого липня він загинув. Маємо два сина, Давид і Даниїл. Я живу за двох, даю любов за двох. І тому, власне, на цій картині я і моя опора, мої два сини. Мистецтво лікує, Допомагає відключитися від якихось проблем. Насправді для дружин військових мало відбувається зустрічі, де вони можуть відчути себе в спокої, де вони можуть поспілкуватися між собою. Ми зустрічаємося одне з одним знову на якихось чергових похоронах. Тому важливо мати такі моменти, коли ми можемо трішечки подбати про себе.